Дитячий погляд на війну, максимально щирий та доступний, об'єднала в одну збірку рівненська письменниця Олена Медведєва. У книзі «Переселені сонечка» розповіді 18 дітей. Більшість із них – гості нашого міста. Вони разом зі своїми родинами евакуювалися до Рівного з гарячих точок. Тому ці діти на своєму досвіді знають, що таке війна і скільки горя принесли окупанти на нашу землю.
Я писала вірш і до нього зліпила з пластиліну дві іграшки. Цим віршем я хотіла передати те, що війна нікому не потрібна і що ми переможемо.
Даринка написала свій вірш, який увійшов до збірки «Переселені сонечка». Дівчинка приїхала до Рівного з Авдіївки, міста, яке героїчно боронять наші захисники і яке намагаються стерти з лиця землі рашисти. Зараз Дарина адаптується до життя у Рівному.
Мені тут дуже подобається, тут такі люди, вони, коли їх щось просиш, вони відповідають тобі, а у нас в Авдіївці там не всі були такі привітні.
Десятирічна Ніка – рівнянка, але її оповідання теж знайшло своє місце у цій збірці. Авторка пофантазувала на тему смерті Путіна.
Я розповіла тут про Путіна, якого покарала саме життя. До нього прийшла смерть і сказала йому: якщо ти не зупиниш війну, тобі кінець. Тут я намалювала, як Путін лежить в гробу.
Дитяча письменниця Олена Медведєва розповіла, як тривала робота над створенням збірки. Жінка на диктофон записувала переживання малечі, їхні мрії та фантазії.
Ми фантазували. В цей час я вмикала диктофон, який записував їхні голоси, їхні емоції, їхні думки, а згодом на комп'ютері набирала ці тексти. І коли вже тексти були набрані, опрацьовані, ми їх ілюстрували з художницями і з дітками.
Збірка «Переселені сонечка» вийшла накладом у 6 тисяч примірників. Надрукувати книгу допомогли місцеві підприємці. Видання розповсюдять у бібліотеках міста та роздадуть у школи для першачків. 1000 примірників вже передали нашим захисникам на передову, тим, на кого покладають найбільші надії не лише діти, але й дорослі. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.